Так, друзі, вітаю вас у мене на каналі. У нас сьогодні черговий бортовий журнал для чергового мого коника. Так, насправді це B сім Passat, і це одне з перших його відео, тому що це чергова технічка, тобто це машинка, яка прийшла в попередній, замість попереднього B сім, і відповідно вчора я її возив на стожку, подивився ходовку, всякі такі речі, відповідно по підвісці нічого особливо не треба робити. Зараз у мене в планах в наступному відео показати вам, скільки станом на сьогодні у двадцять четвертому році коштує масла, фільтра, оливи, можливо, буде правильно сказати, це по коробці і двигуну. Це те, що я обов'язково буду робити і постараюсь там зібрати цінники, такі всі речі. І зараз я буду вирішувати одну проблему, яка виявилась після купівлі цього авто. Відповідно, по дорозі додому в нього була така історія. Температура то піднімалась, то падала і таке всяке, тому для тих, хто, скажімо так, не має перший раз B сім, історія буде не нова, а я вирішив це відео зробити для того, щоб просто популяризувати думку і забрати оці дикі ціни насправді, тому що вчора мені на СТОшці сказали вісімдесят євро заміну за роботу. Роботи тут небагато, я вам сьогодні це покажу. І ну, я взяв не оригінал, але це FEBI. Ось код деталі сто сімдесят два триста сімдесят шість, це термостат D S G. Це друге коло води по охолодженню, відповідно, коли той старенький термостат починає підклинювати, оця вся історія починається. Відповідно, даєш газу, <laughs> температура повертається до норми, як тільки трішки їдеш в холосту, чи десь там з гірки накатом, температура починає падати. Вирішується це дуже легко. Той термостат, який я казав, коштує, здається, вісімнадцять євро чи п'ятнадцять з доставкою, і роботи тут, напевне, ну, на півгодинки. Тому я не буду вас тримати, не буде сьогодні огляду нічого по новому робочому конику, це все буде трішки пізніше, а зараз просто закочуємо руки, передягаємось і будемо ковиряти машинку. Погнали!
Добренько, значить, ми під капотом, тоді покажу вам зразу проблеми по машині. У нас є ось тут потіє кругом топливного. Треба буде розібратися, в чому проблема, чи це нещільність ось тут, чи десь ось тут, але в загальному ось ця баклажка коштує, здається, десять євро, тому, можливо, я її просто куплю, перекину і навіть не буду туди лізти. І ще одна ось тут є під заміну о-рінг, котрий там на з'єднанні, і, і все буде окей, турбінка сама по собі сухенька, це, до речі, мотор, на якому є двісті п'ятдесят тисяч. Бачите, форсунки, все, все гарно, все класно. Але про сьогоднішнє. Ось цей термостат. Ось він так. Ще раз, якщо десь там було не видно, ось його номер деталі. сто сімдесят два триста сімдесят шість. Значить, акумулятор уверх, полка вбік. Ось тут повітряне, все ось це діло треба підрозібрати. І, в принципі, там по ліву сторону з боку двигуна у нас буде саме той маленький термостатик, який нам треба замінити. Тому, я думаю, що у нас тут без п'яти одинадцята. Ну, подивимось, скільки це часу займе і за що механіки хочуть в Польщі у місті Wroclaw в районі вісімдесят євро за роботу. Ну, давайте, погнали. Що я зробив? Тут стяжечками постягував, щоб трошки обмежити утікання води, але воно, в принципі, я не знаю, чи щось навіть дало, бо Е, охолоджувати тут натекло, не знаю. Подивіться. Буквально маленька калюжа, грам двісті, може сто п'ятдесят. Значить, що я зробив? Я спочатку ось тут цей ближчий шланг витягнув, тому що спустив трошки роз... і тиск забрав з системи, з нього найбільше потекло. Потім з того другого потекло значно легше і значно менше. Обов'язково пам'ятайте, що тут може бути тепло і треба бути обережним, бо у нас тут всюди кругом, бачите, кабеля електрики і так далі, тому якось так. Але тим не менше, зараз ось це, бачите, забираємо в бік. Ми формально вже маємо наш термостат під рукою. Це тільки отак кудись відігнути, щоб не заважало. І тепер з оцього шланга нам треба ще одну махінацію зробити. Махінація насправді доволі проста. Раз і два. І термостат підміняємо, і це все діло назад збираємо. Тому якось так, в принципі, найнезручніше це насправді знімати ось ці залізячки, чи хомути, як вони правильно називаються, не знаю. Мені мій батько свого часу подарував такий інструмент, тому без цього інструменту навіть, навіть не підходьте, бо ви тут плоскогубцями просто побиваєте собі всі руки і все. Тому спасибі батькові за інструмент, а я рухаюсь далі. До чого я веду, бачите, є сліди, де він стояв, і важливо, щоб ось ці зажими залізні теж поставити рів-, рівномірно назад, тому що якщо він буде криво, у мене зараз була трапила ситуація, що я ось так в такому форматі його затягував, звідси сюди перекидував. І отут тільки потім, перевіряючи сам себе, помітив, що внизу він не сидів на місці. А це потім шкідливо тим, що буде пропускати, тому, як бачите, навіть на старому термостаті є ось таке. Ось такий виступ, і якщо зажим буде перед ним, то воно може пропускати, і це все піде на смарку. І насправді проблем буде більше. До речі, якщо взяти присвітлити, не знаю, чи там буде видно, чи ні. На ньому великий насад, тому я думаю, що то навіть не так він пошкодився, як, ну, звідси буде видно, як він просто всередині настільки вже з нальотом і загрязнився, що тому не, не працює належним чином. Добре, я це все збирати і вже звідти ще запишу хвилинку другу. Все вже підзібрав, все на місцях, перевіряємо самі себе. Зараз тут легенько все повитираю, щоб потім в разі чого було краще зрозуміло. Ну і в принципі, дивіться, ще десять хвилин. Я думаю, ще п'ять ось тут я це все збираю і можна пробувати заводитися. До речі, після цього ще потрібно буде спустити ось так повітря. Зараз у нас в теорії рівень мав би впасти.
А якщо не впаде, то ми машинку заведемо. Дамо їй п'ять-десять хвилин, п'ятнадцять попрацювати, щоб трішки набрали температуру, щоб коло по системі пішло. І долиємо охолоджувача, тому що такий процес грам двісті пролили. Так, нічого не змінилось. Не змінилось, калюжа є. Добре, дивіться, значить, коротенький підсумок. Я вже все зробив. Ось час. Менше години це в мене все зайняло, відповідно. Ну що, як завжди, задоволений тим, що зробив все сам. Трішки підзекономив, буде на вихід з сім'єю або, як то кажеться, на наступні потреби. Е, що мені було потрібно, значить, сам по собі термостат, ну там типу п'ятнадцять-двадцять євро. Зараз вам показую інструмент. Ось це все. Без цього інструменту не підходьте, бо все на цих залізних зажимах, без них супер, ну там просто супер важко, відповідно, вдалося без зняття акумулятора навіть. Е, Отже, якось так, перший ремонт, скажімо так, нашого робочого коника станом на сьогодні. На днях ще будуть масла фільтра, про це також постараюсь зняти окреме відео. На сьогодні все, вечір і час пізній, тому йду потрішки відпочивати. А всім дякую за перегляд того відео до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, це буде <laughs> завжди мене мотивувати, так насправді. Дякую за увагу і всім зеленого світла та не ламайтесь. Пока!